Хто може бути рівним Богові? Тільки Бог. Давайте прочитаємо послання святого апостола Павла до Филип'ян, другий розділ з 5 вірша. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Він, Ісус Христос, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він, Ісус Христос, ще раз прочитаю, бувши в Божій подобі. Що таке бути в Божій подобі? Це бути таким, як Бог. Не вважав за захват бути Богові рівним. Бути Богові рівним. Хто може бути Богові рівним? Тільки Бог. І читаючи ці вірші, ми бачимо в контексті, що Ісус Христос є Господь і Бог. Слава Йому!